Доброго часу доби, народ! У мене чергова переробка намист. Ось отаке намистечко. Тут загубилася десь, мабуть, лопнула бусинка одна. І замочок зламаний теж. Так, і ось таке намисто. Тут по частинках, бачите, розірване. І ось ще у пакеті. Зараз іду це мити, а потім покажу, що з цього вийшло. Це рожевий кварц, мені так здається, або ж, може, щось типу місячного каменю. А це наче як агатики. Ну все, іду працювати. Трошки солі на дно. Так, і ці. А тут одна, ось я бачу, лопнута бусинка. Ми її не будемо використовувати. Ось друга частина. Шкода, шкода, гарна бусина. Ну, викинемо трошки шампуньки і водички. Все. І трошки я це все залишу. Хай воно собі там помиється, хай помочиться. Тут якось це намисто отак іде низочкою, а потім ось так, це так висіло тут, мабуть, у виді кулона. Ну, мабуть, ми зробимо по-іншому. Я ось ще підібрала ось такі маленькі бусинки, додам агату. І воно так буде більш гармонійніше. Перше намистечко готове. Тут я поставила такий замочок тогл із кулончиком таким. Не хоче фокусуватися, із перламутром. От. І набрала на нитку бусинки. Одну викинула, вона була надщербнута, і одної не було. Але щоб зберегти довжину, я додала такого зеленого ще авантюринчику. От. Щоб було гарно.
Задній бік теж перламутрова пластинка. От. Зараз я спробую крупніше показати. Ось так, якщо збільшити, ось такий кулончик. З фіанітиками гарний. Це фурнітура преміум якості. Вона краща, ніж звичайна. І намисто довгеньке ось таке. Це намисто зібрала на нитку, щоб воно таке було більш піддатливе і м'якеньке. А ось і друге намисто. З цим трошки помучилась, тому що тут бусина ось така велика, одна була тріснута, така теж одна. І от де йде асиметрія, там уже якось не знаєш, як правильно поступити, щоб гарно. Ось так використала бусинки. Це намисто вже йде на тросику. Воно не, ну, може бути не таким м'якеньким. Тут допустимо, щоб воно було чуть жорсткіше. От, добавила ось такі агатики, бусинки агату. Ось такі агати додала. Це взагалі такі шикарні бусини. Ну що ж ти не фокусуєшся? Ну покажи ж нам. О! Ось такі цікаві. Це рожевий кварц, який тут і був, і бісер весь. Я тут якби залишила максимально все те, що було. Єдине, от фурнітурку замінила той метал на гематит. Все-таки до рожевого кварцу він такий ніжний-ніжний. І ті такі бусини чорненні, вони більш такі брутальні. І мені здалося, вони сюди не дуже. Тут теж замочок тогл і такий от якби як кулон. На ланцюжку я його зробила. Ось такий. Його можна і на один бік, і на інший. Кому як подобається, мені наче ось так краще. Тут залишалась одна бусинка рожевого кварцу. Я її сюди в кулон використала. І ці дві бусини по одній теж. І додала ще дві таких бурульки <laughs> для естетики. Тут фурнітура теж преміум якості. Маю надію, що намисто власниці сподобається. І буде вона його носити з превеликим задоволенням.